Військово-морські сили відвідала делегація з Донецька, у складі якої представники Донецької обласної ради та студенти донецьких вишів. Програмою перебування було передбачено зустріч з командувачем Військово-морських сил Збройних сил України, морську прогулянку Севастопольською бухтою та візит на військові кораблі Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України. Донецьких гостей зустрічала Алла Харівська.
Дуже насиченою була цього разу програма перебування делегації на Севастопольській землі. Зранку представники Донецької обласної ради на чолі з її головою Андрієм Федоруком відвідали штаб командування Військово-морських сил України, де зустрілися з командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним. Під час зустрічі була підписана угода про шефські зв'язки між Донецькою областю та командуванням Військово-морських сил Збройних сил України.
Я благодарен вам лично за то, что вы так оперативно отреагировали на э, запрос командира корабля управления «Донбасс» и оперативно помогли ему, потому что это такой вопрос жизненный, который связан с э, обеспечением личного состава. Огромное вам спасибо. Я считаю, тоже есть много возможностей, которые могут Донецкой области, в общем-то, помогать, прежде всего, в воспитании молодежи, прежде всего в оказании помощи ветеранам. Вот. Так что добро пожаловать, как говорится, на борт.
Спілкування на тему продовження взаємних стосунків між військовими та донеччанами відбулося в теплій та дружній атмосфері. Під час зустрічі обидві сторони обмінялися символічними подарунками. Після важливої зустрічі гості з Донецької облради відбули на Графську пристань, де до них приєдналися студенти донецьких вузів. Далі делегацію чекала цікава та насичена програма. Розпочалась вона морською прогулянкою на катері Севастопольською бухтою та візитом до Центру морських операцій Військово-морських сил України. Першим гостей зустрів корабель управління «Славутич», де для студентів була організована екскурсія. І якщо більшість студентів вже були на морі, то справжні військові кораблі на власні очі побачили вперше.
Сюда приехали студенты. Цель визита — посмотреть вместе с нашим уважаемым председателем Донецкого областного совета Андреем Михайловичем Федоруком действительно интересный военный корабль, который мы не сможем увидеть, будучи здесь просто обычными туристами, да, отдыхающими здесь, потому что никто из нас, кто видел море, кто был в Севастополе, даже неоднократно не имел возможности посетить удивительно шикарные такие военные таинственные катера, корабли, эту бухту, которая, в которой мы сейчас находимся.
Приехал в Севастополь впервые. Ну, очень интересный город. Э, Впервые вижу вообще военные корабли. Очень интересно. Экскурсия вообще, это, это жесть. Это эмоции просто через край. Корабли, поездка. Один корабль, второй корабль. Один больше другого. Эмоции просто зашкаливают.
Далі за програмою гостей з Донецька чекав корабель управління «Донбас». Такі зустрічі стали вже традиційними на кораблях Національного військового флоту, і моряки з задоволенням спілкуються з гостями. На Донбасі донечан урочисто зустріли командування та особовий склад корабля управління Центру морських операцій Національного флоту. Шефи, як завжди, завітали до захисників вітчизни не з порожніми руками. Подарунки для моряків були заготовлені заздалегідь. Від Донецької обласної ради та обладміністрації голова делегації Андрій Федорук за зразкову службу нагородив кращих військових моряків грамотами, а командиру корабля вручив холодильне обладнання.
У вас огромная честь, но также и огромная ответственность служить на этом корабле. Областной совет очень большое внимание уделяет также патриотическому воспитанию молодых людей, поэтому не случайно сегодня со мной присутствуют студенты из ведущих вузов Донеччины, которым также интересно сегодня было встретиться вместе с вами. Я думаю, что у вас много интересных тем для обсуждения. Вы также сможете обговорить. Также хочу отметить, что сегодняшняя наша встреча – это один из первых шагов для того, чтобы мы на, наладили более такие дружеские отношения, обменивались теми про, программами и, те, и теми проектами, которые есть у нас, которые есть у вас, чтобы мы больше знали о той жизни, которая у вас про, происходит в, в военно-морском флоте.
Без подарунків не залишилися і гості. Командир корабля управління, капітан другого рангу Олег Гук, вручив голові делегації символічні морські атрибути.
Разрешите мне от себя лично, от экипажа корабля управления «Донбасс» выразить вам, всем трудовым коллективам Донецкой области большую благодарность, огромную благодарность за ту помощь, за ту заботу, которую вы оказываете нашему кораблю, кораблям всего нашего национального флота. Поверьте, э, она ощутима, мы рады ей. Вот. И надеюсь, что это действительно первый шаг, первый шаг, который, вот, как вы сказали, В наших э, дальнейших взаимоотношениях, как и в плане патриотического воспитания молодежи Донецкой области, так и в плане поддержания высокой боеготовности кораблей Национального флота.
Після обіду на кораблі управління «Славутич» гості переїхали до Військово-морського музею України, що розташований на Михайловському равеліні. Гості з цікавістю дивилися військову колекцію, пов'язану з Кримською війною і першою обороною Севастополя, а також ознайомилися з новою експозицією під назвою «двадцять років на варті морських рубежів», яка відкрилася у липні цього року. Протягом усього дня гості фотографувалися на згадку про відвідування Військово-морських сил України та спілкування з військовими моряками Національного флоту. На цьому візит донеччан був завершений і, як завжди, додому гості з Донецька привезуть багато незабутніх яскравих вражень від побаченого і ще довго будуть пам'ятати ці дні, проведені на гостинній севастопольській землі.